Сотні років нас намагались стерти, але ми знову і знову відроджувались в тобі.
Ідентичність, культурні та духовні цінності, а найголовніше – багатовікова історія держави. Усе це доводилося захищати та відроджувати чи не кожному поколінню українців. Не стало винятком і сучасне. А під час повномасштабної війни важливу роль у цьому відіграє і культурний фронт, упевнені харківські актори. У місті, що вже 7 місяців міцно тримає оборону та регулярно піддається ворожим обстрілам, уперше показують виставу «CODE_UA».
Я щит тримаю міцно, щоб захистити твоє хоробре серце. Запалюю в твоїх очах вогонь і кожен день невпинно виборюю свободу.
Земля, любов, гідність, надія, воля – поняття, які формувалися тисячоліттями і тепер є невід'ємною частиною українців. Кожен із 5 акторів розкриває сенс та цінність цих складових. А важлива частина вистави – нитки, що символізують нашу пам'ять та артерії. Саме ними тече надбання предків, цінності та історія. У виставі розповідають не лише про складові ідентичності українського народу, а й про історію їхнього створення.
Історія відгукується болючими ранами і кличе до нової боротьби проти темряви. Я є та сила, коли безсилий ти. Ти чуєш мій голос? Відчуваєш мене?
Цей проєкт ще й протидія російській пропаганді про нібито відсутність української історії та унікальності, зазначають автори. Та навіть коли здається, що далі боротися неможливо, воля ніколи не дасть здатися і підкоритися. Вона гуртує людей у важкі часи, нагадує, що в єдності головна сила нашого народу. Саме тому наприкінці вистави актори оплітають глядачів нитками і створюють єдину павутину українського культурного коду.
Згодом актори планують виступити в інших містах України і за кордоном, не тільки щоб поширювати українську культуру та творчість, та ще й аби зібрати кошти для ЗСУ.
Всі, хто забажає, зможе задонатити в нашу святкову валізу, яка на вході. Ось хто зможе, будемо раді. Давайте єднатися. Єднання – це найголовніша ідея. З'єднай поняття, які в тобі є, і з'єднайся з усіма українцями, і все буде Україна.
Чи плануєте донатити?
Звичайно, хотілося б якось підтримати нашу армію, тому що вони показали дуже гідний рівень. Поки не є небезпеки, ти не розумієш, наскільки в тебе в країні гарна армія та й люди, які в неї є.
Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бобикін. Харьковские известия.